Літо – це завжди різноманітний відпочинок на воді, в горах і лісах, а також різні екстремальні розваги. Чого слід побоюватись в теплу пору року на Золочівщині відпочиваючим і які надзвичайні ситуації характерні для літнього періоду, Золочів крапка нет вирішив дізнатись у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. На цю тему ми говорили з начальником Державної пожежно-рятувальної частини номер тринадцять Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Золочівському районі Кіндратом Романом Зіновійовичем.
Мешканці нашого рідного краю їдуть відпочивати ближче до ставків, озер, річок. Розкажіть, будьте добрі, як потрібно себе поводити, щоб уникнути якихось негативних наслідків саме на водоймищах. І ми от недавно трапився такий прикрий випадок в Ілиховичах, коли загинув хлопчина. Скажіть, будь ласка, чи не було ще більше ніяких прикрих випадків тут у нас в регіоні?
Ну, на даний час поточного періоду тільки цей один випадок з людиною, яка загинула на воді. І ці випадки стаються по особистій необережності, це вживання алкогольних напоїв, а потім і люди йдуть купатися, і що призводило до таких трагічних випадків. Ну, в першу чергу, мабуть, потрібно знати свої навички і сили кожної людини, чи варто лізти в цю водойму, чи не варто, чи вона вміє плавати, чи не вміє. І, звичайно ж, не після вживання спиртних напоїв, то однозначно тільки в тверезому стані, недалеко заходячи, і ще краще, коли є збоку ще й друзі, які можуть подивитися, бо вода помилок не прощає, як ми бачимо, було останній випадок наш. Ну так, в цілому, цього року, слава Богу, це тільки, ну як слава Богу, це можна сказати, прикрий випадок, але тільки один на даний час в нашій, в нашому краї. А так бували роки, що і чотири, і шість випадків ми такі мали. Мали випадки, коли рибалки весною на лід виходять, коли вже пройшов період, де період таяння льоду, по необережності виходять на воду і провалюються під лід. Ну, в першу чергу, я думаю, то кожної людини має бути власна безпека і думка, що він робить і що буде робити, як, не дай Боже, буде якась пригода. От і все, тільки власна обережність може людей врятувати від таких прикрих подій.
Ну, за статистикою, як мені відомо, що також літо – це така пора, де дуже багато пожеж відбувається по необережності людській. Як зараз з цим ситуація?
Ну, на даний час, якщо аналізувати обстановку в районі, ми маємо цього року вже двадцять вісім пожеж.
Е, в минулому році на даний період ми вже мали поза сорок-сорок п'ять пожеж. Це нас трошки тішить, що йде спад. І цей рік нам показує, ну, досить так, ну, як казати, пожежа для всіх це є біда, особливо для громадян, коли в такий тяжкий час зараз така країні ситуація, це збитки, великі матеріальні збитки за собою тягне. І знову ж таки, дуже багато випадків від необережності людей. Тобто це пічне опалення, електромережа, будинки збудовані давно, завчасно люди електромережу не змінюють, не перевіряють її на міцність електричну, і призводить це до пожеж. А пожежа, кожна пожежа – це біда для кожного громадянина, тому що тягне великі матеріальні збитки. Поправити це дуже важко.
Так історично склалось, що Золочівщині, на території Золочівщини відбувалися бойові дії. І дуже часто мешканці нашого краю знаходять сюрпризи з минулого. Розкажіть, будь, будьте добрі, щось про це.
Так, є такий аспект нашої діяльності, це вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни. Ну, ми знаємо всі історичні події, коли це був Бродівський котел, так і склалося фактично на Львівщині, якщо аналізувати стан в області в цілому, це місто Львів, Бродівський і Золочівський район, де найбільше знаходять вибухонебезпечні предмети. Цього року у нас вже було понад десять випадків виявлення вибухонебезпечних предметів. Випадок може бути один, але він з собою може тягнути і десять, і предметів, дванадцять, три, один. Ну, як, як де. В рік ми десь мешканці нашого району виявляють понад тридцять, навіть і був рік, коли до сорока випадків виявлення В Н П. Ось, якщо підрахувати за минулий рік, це було близько десь від ста до ста п'ятдесяти предметів.
Угу.
Ну, туди входять і мінометні міни, і артилерійські снаряди, гранати, патрони, ну, все, що, що за собою лишила війна. Ось. Цього року у нас, правда, трошки є зменшення. Я думаю, може, кожного року ми, наша піротехнічна група, яка приїжджає до нас з Дрогобича, знешкоджують, я думаю, йде тенденція до зменшення, що все-таки буде зменшення цих вибухонебезпечних предметів, як кажуть, відголосків війни.
Окрім тих випадків, які я назвав, чи тут ще щось цікаве відбувається тут у нас в краї?
Район Можна сказати, доволі спокійний район щодо надзвичайних ситуацій, тому що ми не є гірський район, де зачасто весна, осінь — це підтоплення дуже великі. Потім, зрештою, ну, це наша робота, як сказати. Кожен випадок – це трагедія. Ми маємо роботу, скажімо, всім неприємним, що трапляється. Це пожежа, це вибухонебезпечні предмети, дорожньо-транспортні пригоди. Є, ну, і роботу то мусить хтось робити. Ми стараємося завжди допомагати людям. В цілому, досить доволі це можна аналізувати цей рік доволі спокійним, ну, не враховуючи весни, де сніг і заметілі дошкуляли мешканцям району та і всім іншим, хто пересувався нашими дорожніми шляхами, де було дуже багато робот, де було засипано практично вісімдесят відсотків доріг району, і коли прийшлося спільно з дорожніми службами розчищати, тільки но розчистили, знов стихія і знов замети, і так спільними зусиллями якось ми працювали. А так, окрім таких, крім снігових заметів, що були весною, практично це буденні такі дні, буденна робота щоденна.